Вітаю! В цьому відео ми поговоримо про виплату зарплати співробітнику, який працює за певний період за суміщенням. Як в Odoo це правильно оформити? Для початку ми заходимо в модуль «Співробітники», меню «Накази» і створюємо наказ на покладання обов'язків. Натискаємо «Новий», обираємо тип наказу «Покладання обов'язків». Обираємо період, це може бути за якийсь конкретний період, це може бути одразу за місяць. Наприклад, оберемо період з першого квітня по п'ятнадцяте квітня і будемо оплачувати зарплату за першу половину місяця. Обираємо співробітника, який заміщує, наприклад, це буде Пчілка Ольга Миколаївна, підтягується її діючий контракт, по якому буде обчислюватися зарплата. І обираємо відсутнього працівника, якого заміщує Пчілка Ольга Миколаївна. Наприклад, це буде Мак Світлана Анатоліївна. Підтягнувся її також діючий контракт, по ньому є якась посада, на посаді є певний оклад, і по ньому буде обчислюватися відсоток, який ми будемо доплачувати за суміщення цього працівника. Наприклад, значення буде один відсоток, умовно там стандартно. У нас обчислюється кількість відпрацьованих днів і сума доплати. Якщо ми хочемо включати цей наказ в аванс в першу половину, позначаємо позначку «Включати в аванс». Дата виплати в нас буде, наприклад, п'ятнадцяте квітня, і тим же числом у нас буде дата наказу. Натискаємо «Підтвердити цей наказ» і далі натискаємо «Друк», наказ. У нас друкується форма наказу покладання обов'язків. Звучить цей наказ як наказ про виконання обов'язків тимчасово відсутнього працівника. Заповнюється вся інформація по компанії, заповнюється інформація по посаді, яку ми заміщаємо, це менеджер з продажу, хто заміщає Пчілка Ольга Миколаївна, її відділ, старший бухгалтер, це її поточна посада, табельний номер, з якого по який період, і провести доплату у розмірі один відсоток від посадового окладу на час виконання обов'язків. Друкуємо форму, підписуємо її і далі працюємо з цим наказом. Повертаємось в нашу базу і зараз ми розрахуємо зарплату на Пчілку Ольгу Миколаївну, подивимося, як це далі відбувається. Заходимо в модуль «Зарплата», натискаємо розрахункові листи, групові розрахунки, новий і, наприклад, це буде перша половина квітня, Пчілка. Будемо обчислювати зарплату тільки на одного співробітника, не одразу на всіх. Обираємо період з першого по п'ятнадцяте квітня, дата обліку буде також п'ятнадцяте квітня. Згенерувати розрахункові листи, видаляємо всіх співробітників, окрім Пчілки Ольги Миколаївни. Натискаємо «Згенерувати» і заходимо в розрахункові листи, подивитися, що в нас система обчислила. Опускаємося нижче, бачимо, що це перша половина, відпрацьовані дні, і в нас сюди потрапляє наказ покладання обов'язків і сума доплати. Заходимо на вкладку «Розрахунок зарплати» і бачимо, що в нас обчислилась сума покладання обов'язків до виплати один відсоток ставка від двадцяти тисяч, тому що в нашого співробітника, якого немає, який відсутній оклад двадцять тисяч, відповідно двісті гривень – це один відсоток від двадцяти тисяч. Також система обчислює П Д Ф О від покладання обов'язків податок, це тридцять шість гривень, а також Є С В, покладання обов'язків, сорок чотири гривні від тої суми, яку ми повинні доплатити. Далі ви створюєте чорновий запис, створюєте платіжку і оплачуєте зарплату цьому співробітнику, який працює за суміщенням. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.